Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні показую, як виглядають мої глоксінії, які я обрізала і брала з них листочки на вкорінення восьмого червня. Вже навіть і непомітно, що там були два старих листочки, два пагони, один я видаляла. Все, залишилася одна розеточка, яка розвивається досить гарно. Деякі вже з бутонами. Єдине, ось гусінь вирішила поласувати моїми глоксініями, але обробку я вже провела. Нових дірочок не бачу, тож думаю, що все буде добре. Деякі побільші, є трохи менші. Але ось я сьогодні <laughs> навіть передивилася попереднє відео і бачу, що за три тижні вони гарно підросли. Так, поки йду до листочків, покажу квітучі. Це також сіянці минулого року, які в цьому році я вже вирощувала з клубня. Вони дуже добре повторюють свій колір. Є в мене так прості, але мені вони подобаються. Бачу, що камера не передає колір, він такий насичено фіолетовий. А тут він як пурпур виглядає. Ось така гарнюня. І ось така ніжна. А ось мої листочки. Зараз вони вже на стелажі, бо вони почали активно пити, маючи коріннячко. Поливати, звісно, під столом дуже незручно, і вже десь тижні зо два вони на столі. Поливаю їх також зі шланга, як я показувала в одному з відео. Підростають. Деякі дають дітки на зрізі, хоча я його підсушувала. І ось, наприклад, на цьому я вже побачила, росте дітка з землі. Підживлення провожу. Зараз це в мене Кеміра Люкс, де більше калію і фосфору, ніж азоту. І одним цим добривом я підживлюю як ті, що на бутонах, так і листочки. Здається, всім все подобається. Чекаю цвітіння, чекаю врожаю картоплі. Все це покажу у наступних відео. Всім гарного дня, до побачення!